Усім доброго дня. Зараз знаходимося місто Дніпро, набережна Заводська. Сталася сьогодні дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів. Зіткнулися в нас Фіат, зіткнулися автомобіль Таврія і автомобіль Рено Логан таксі Болт. Бачите, напроти мене знаходиться автівка Фіат. За попередньою інформацією, дві автівки рухалися, три автівки рухалися зі сторони центру, зі сторони Юліуша Словацького по набережній Заводській. Можете бачити, навпроти вулиця Десантників 5 знаходиться. Одна з автівок почала виконувати поворот, це автівка служби таксі Болт. І потім позаду неї рухалася Таврія. Таврія зупинилася і в Таврію в'їхав автомобіль Фіат. І потім автівка продовжила некерований рух і вже потім врізалася в службу автомобіль служби таксі Болт. Станом у нас на цю годину на місці є поліція. Усі обставини події вже будуть з'ясовуватись. Попередньо водії сказали, що допомога поліції їм не потрібна, вони самі будуть щось тут вирішувати. Можете бачити взагалі наслідки цієї аварії. Попередньо у нас обійшлося без постраждалих. Зараз у нас на дорозі такий щільний рух, тому перейти дорогу я, на жаль, не можу, тільки можу наблизити камеру, щоб показати от такі от пошкодження отримав Фіат. За кермом був дідусь, і станом у нас на цю годину працює зараз на місці події поліція. Ось така інформація на цю годину. Для глядачів, які тільки но доєдналися, ми знаходимося на набережна Заводська. Сталася аварія. Три автівки рухали зі сторони Юліуша Словацького. Ось на цьому перехресті автівка служби таксі Болт Рено Логан почала виконувати поворот. Таврія зупинилася, щоб надати змогу автівці повернути. І водій каже, в нього в'їхала автівка вже Фіат. От таке ефект доміно таке у нас. У Таврії, до речі, теж є пошкодження, скільки пам'ятаю, в автівці пошкоджена фара, а там пошкоджений теж таке крило пошкоджене, і от суттєві пошкодження отримав вже Фіат, там більш-менш можете бачити передній бампер пошкодження. Потім опублікуємо, звісно, відео моменту події. Доєднуйтесь до Інформатор ФМ, слідкуйте за новинами на Інформатор ФМ на 107,3.